Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо різдвяний дідух. А ви, в свою чергу, якщо ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також дуже чекаю на ваші вподобайки до відео. Дідух – це українська різдвяна прикраса з колосків пшениці, жита чи вівса. А також це символ предка-покровителя, урожаю, добробуту та багатства. Традиційно, як тільки вставала перша різдвяна зірка, до хати заносили різдвяний дідух. Отже, почнемо його малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, як у мене, беріть простий олівець і ним ми намітимо прості форми. У верхній частині ми, сильно не натискаючи олівцем, намалюємо таке коло. В ньому намалюємо колоски, це коло нам буде слугувати такою межею для колосків. А у нижній частині намічаємо дві лінії такі на розширення, це будуть стебла колосків. Дідух я раджу малювати чорною ручкою або лінером, бо вони пишуть тонше, ніж фломастер. І у нижній частині кола почнемо малювати таку лінію під нахилом, це буде перший колосок. І тепер на цій лінії малюємо такі галочки. Одна, трошки вище, ще одна. Намагаємось їх малювати на однаковій відстані одна від одної. І чим ближче до кінчика лінії, тим галочки будуть меншими за розміром. В кінці галочка вище лінії, тепер знизу будемо їх об'єднувати такими дужками. Ми, до речі, вже малювали колоски за таким принципом. Посилання на цей урок я залишу в описі під цим відео. А останній колосок в кінці малюємо такими двома дужками. Другу лінію я малюю в інший бік, вона буде трошки менша за розміром. І так само на лінії малюю такі ж галочки. Формуємо колоски, малюючи дужки з одного і з другого боку. І в кінці одне таке зернятко. Тепер в мене буде колосок між цими двома, так само галочки. Готуйтесь малювати дуже багато колосків, тому що дідух – це жмут колосків, які міцно зв'язані мотузочкою або стрічкою.
Наступний колосок в мене буде тут, він ще менший за розміром. Я орієнтуюсь на межі кола, яке я намалювала олівцем. Тож колосок малюю до меж олівця. І таким чином дідух буде мати округлу форму. Тепер з іншого боку лінія до меж олівця і так само малюємо колосок. Намалюю ще декілька маленьких колосків знизу, вони будуть за межами кола трошки, тут маленький. Так само з іншого боку, між ними буде маленький колосок. І всі колоски намагаємось малювати від цього місця. Тут ще буде виглядати зовсім маленький колосок. Знизу колосків достатньо. Намалюємо тепер колоски там, де залишились вільні місця. З іншого боку тепер між двома колосками. Цей колосок я малюю трошки меншим. Тепер тут. А цей в мене буде трошки виходити за межі кола. Дивіться по своєму малюнку, де не вистачає колосків, на ваш погляд, там їх і домальовуйте. В мене ще тут буде виглядати колосок, він також трошки виходить за межі кола. Тут ще є місце для колоска. Теж малюю його трохи довшим. В принципі, цього достатньо, але я намалюю ще ось тут. Знизу все ж таки ще намалюю один.
Бачу, що є тут ще місце. Намалювали вже стільки колосків, що можна їх вже малювати навіть з закритими очима. І цей сніп буде міцно зав'язаний мотузочкою. Ось тут помічаємо місця, де будуть стебла. Малюємо з кожного боку лінії на розширення. Зроблю їх трохи ширшими. Вертикальними лініями ще можна розділити стебла ось так. Кожен колосок має своє стебло, тому такими лініями ми стебла розділяємо. Знизу стебла підрізають, щоб вони були однакового розміру, тож ми ось так малювати не будемо, а промалюємо таку горизонтальну лінію. І десь посередині малюємо горизонтальною лінією таку мотузку. Колоски пшениці міцно зав'язані у декілька разів, тому можна намалювати багато таких ліній. Вони в мене не рівні горизонтальні, а трошки округлі. По боках маленькими дужками можна помітити межі мотузки. З лівої сторони малюємо бантик, такою наче крапелькою, один, нижче другий. І тут будуть кінчики мотузки. Дідух намалювали, витримо ластиком зайвий олівець і будемо розмальовувати. Я розмальовую маркерами, якщо у вас немає маркерів, можете обрати кольорові олівці, фарби або фломастери. В мене буде декілька відтінків жовтого. Спочатку світло-жовтим я розмальовую весь малюнок. Темнішим жовтим або світло-помаранчевим додаємо тіней такими штрихами. Під колосками проводимо лінію цим кольором, на деяких колосках з однієї сторони. Повністю колоски не розмальовуємо, а лише проводимо лінію біля чорної. Колоски на задньому плані темніші, тому що на них падає більше тіней.
Тепер рудим або світло-коричневим розмальовуємо мотузку. Якщо у вас цей колір не дуже темний, з одного боку вертикальними лініями можна ще додати тіней на стебла, під мотузку, трошки під колоски та на деяких колосках. Таким чином ми їх відтіняємо і вони виглядають ще краще. Краще зовсім небагато додати цього кольору на дальні колоски. Коричневим ще наведу мотузку, не розмальовую її повністю, а лише додаю декілька ліній. За бажанням можна ще трошки додати на стебло цього кольору, якщо у вас він теж не дуже темний. Трошки під колоски. І тепер наш різдвяний дідух готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.